В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, в яких біль і страждання. Але попри все, у них віра у наших незламних людей. Понад чотири місяці минуло з моменту обстрілу центру Вінниці крилатими російськими ракетами. Того липневого четверга загинули двадцять шість людей. Більше ста зазнали поранення. Серед них були і лікарі. Невролог та нейрохірург Павло Ковальчук помер у лікарні. Якою він був людиною? Далі в історіях війни.
Ми одногрупники з першого курсу разом, з першого курсу стали найкращими друзями, протоваришували і в університеті, і після університету не втрачали з ним зв'язок спілкування ніколи. Це настільки неймовірна людина, наскільки він був відкритий, наскільки він розвивався, наскільки він був всеосяжно розумний, такий на ланку ще, на ланку вище. Мені здавалося, що він завжди, йому мало було знань, і він завжди їх хапав, де тільки міг. То він вчив читати м, таку нестандартну літературу, завжди ділився книгами такими, які я би, напевно, не читала. Все, що б я не говорила, це дуже мілко і дуже поверхнево буде м, описувати цю людину. Тобто настільки він був, він був крутий.
Ці кадри добре знайомі усім українцям. Вінниця, чотирнадцяте липня. Росіяни випустили сім ракет по місту. Чотири з них були збиті. Три калібри влучили у парковку, офісне приміщення та медичний центр.
Перше, що прозвучало, це була Вінниця. Я дуже переживала, так як я з тих країв, звичайно, за всіх близьких. Я почала Паші дзвонити. Я йому не дозвонилася, я почала дзвонити дружині. Дружина, слава Богу, взяла відразу трубку і сказала, що така біда сталася за стільки місяців війни. Перший раз, коли я не могла стримати свої емоції. Коли я побачила відео з Пашою Мільком, і коли я побачила на відео зону його ураження, також було страшно, бо ти розумієш, чим це може закінчитися.
Після того, як Павлу вдалося вийти з охопленого вогнем кабінету, його доправили до місцевої лікарні. У чоловіка були опіки сімдесят відсотків тіла. Павлу провели першу операцію. Уже наступного дня гелікоптером чоловіка транспортували до Львова, а звідти до Кракова, в один із найбільших опікових центрів Європи. Загалом Павло переніс п'ять операцій. Його стан був тяжким, але стабільним. дев'ятнадцять днів чоловік боровся за своє життя. Але, на жаль, на двадцятий день організм Павла не витримав.
Намагаюсь підтримувати Юлю, тому що для неї Паша був великим таким життям. Юля в ньому душі не чає. Це велика трагедія, бо це було, це є велике кохання, це таке кохання, яке ми ставили в приклад.
Ірина – лікар-анестезіолог. Війну бачила ще з дві тисячі чотирнадцятого. Каже, що звикнути до втрат не може і досі.
Я бачила війну до повномасштабного вторгнення, я бачила її після повномасштабного вторгнення. І від початку війни ми приймали, коли були масові надходження саме в Харкові і дітей, і не було розуміння, за що доля з ми так вчинила, за що доля так зробила з молодими чоловіками, з нашими хлопцями, за що доля так, так взагалі, за що нашій країні це все. Ви бачите в СМІ перемогу, наприклад, там звільнена, да, звільнена якась територія, звільнений якийсь кордон. На жаль, ми бачимо це по-своєму. Чим більше звільнених територій, тим більше у нас роботи. Це дуже велика ціна. Я хочу, щоб цей світ ніколи не забував те, що Паша також знаходився на роботі, також надавав допомогу нашим маленьким українцям. Він би ніколи не дозволив, знаєте, такі похнюпити носа, так, так би мовити, і не робити свою роботу. Для нього робота була великим аспектом життя, і він би не дозволив, скажімо так, якимось емоціям впливати на якість роботи. І тому і ми собі цього не дозволяємо, бо так неправильно, тому що ті, хто зараз перед тобою, вони не повинні відчувати твій біль, тому що вони мають бути впевнені в своєму лікареві. І е, Паша був саме таким лікарем, який, в якому був впевнений. Тобто завжди, завжди. Ти був впевнений в ньому завжди. І не тільки як лікарем, ти завжди був в ньому впевнений як в другові і взагалі в людині, в справжній людині.
Світла пам'ять усім жертвам цієї несправедливої війни. Суд над винними у численних трагедіях наших людей обов'язково буде. Одразу після нашої перемоги. А далі історія ще одного медика і його дочки. Вони з села Лютіж Київської області. Війна змусила їх, як і мільйони українців, розставити нові акценти і пріоритети, цінувати поразки, радіти дрібницям і обіймати одне одного навіть по телефону за тисячі кілометрів від рідного дому. Про цінність моментів та міцні родинні зв'язки в розлуці розповідає школярка Олеся Сащук. Життя розділило лікаря екстреної допомоги та невропатолога Михайла Шибаєва з його донькою. Та попри всі відстані, Олеся залишається татовою донечкою і знає, що в будь-яких питаннях може покластися на підтримку батька.
Ну, він дуже мене підтримує також, коли був е, фестиваль у Трускавці. Він до мене приїжджав на фестиваль своєю сім'єю, підтримував мене, тому що це був другий мій такий великий масштабний фестиваль. Був поруч зі мною, і мені від цього було добре.
Спілкуємось на будь-які теми, на різні теми, все, що стосується батьки, батька і доньки. Тобто в нас ніяких таємниць один від одного немає, і в будь-який момент, коли є необхідність, Олеся до мене звертається для того, щоб допомогти в тій чи іншій ситуації, чи пораду отримати, я завжди е, готовий допомогти, як воно говориться, двадцять чотири на сім.
двадцять четвертого лютого заскочило Олесю та її родину на Закарпатті. Напередодні дівчина з мамою, сестричками та відчимом саме обговорювали повернення до Лютіжа. Та виїхати додому родина не встигла. Дівчина розривалася між переживаннями за рідний дім, друзів та, звісно ж, за тата.
двадцять четвертого числа, як і всю Україну, і мене в тому числі, до речі, двадцять четвертого числа ці всі події спіткали на чергуванні. На той час я ще працював лікарем екстреної медичної допомоги. Перші прильоти, коли е, сталися у нас на Львівщині, це, як ви пам'ятаєте, це були перші удари по Яворівському полігону. Прямо там зразу після вибухів ми, ми ще їхали, там ще навіть десь трошки детонації були. Е, тому ми були безпосередньо в самому епіцентрі, епіцентрі вибухів. Приїхавши вже безпосередньо на полігон і бачучи такий страх і розпач е, в очах людей, і, чесно кажучи, навіть десь сам до кінця не розуміючи, що відбувається, як відбувається, але Ти береш себе в руки і з колегами разом плануєш свою роботу, як ти маєш працювати, як ти маєш надавати допомогу всім постраждалим військовим, які там на місці були.
Сім'я Олесі вирішила їхати за кордон. У Михайла теж намітилась поїздка, але зовсім в інший бік.
Звичайний день, звичайний післяробочий вечір. Зателефонувало моє керівництво із екстреної медичної допомоги е- і запитали два слова: чи ти готовий їхати на Маріуполь з гуманітарною місією, з евакуаційною місією. Ну, скажімо так, якщо засікати по часу, то е, моя відповідь, е, дум, обдумував свою відповідь дві з половиною секунди. Я відповів зразу так. Видно, приїхавши додому, це зайняло хвилин двадцять, поки я приїхав додому, прозвучав дзвінок і сказали, за годину збираємось на базі і виїжджаємо. Тобто це все тривало півтора години від моменту мого рішення і до моменту вже мого перебування в пункті швидкої медичної допомоги у Львові.
Масштабна евакуаційна місія зібрала медиків з усієї країни. Тільки від Львівської області у команді було двадцять шість карет швидкої, екіпажі яких налічували вісімдесят п'ять людей – водіїв, фельдшерів та лікарів.
На цю місію було дуже багато бажаючих, але всі поїхати не змогли, тому що не можна було залишити область без екстреної медичної допомоги і медичних працівників.
Медикам надали інструкції не вступати в полеміку з окупантами, не дивитись в очі, не опиратись, якщо ті щось захочуть забрати. Учасники місії розуміли, що ворог не дотримується жодних домовленостей, і попри всі звичаї ведення війни, вони – ціль номер один після військових. Михайло про те, куди він поїхав, не сказав майже нікому з близьких.
Я це дізналась тоді, коли я йому сама подзвонила і запитала, де він і як він. Він вже тоді сказав, він був в машині, їхав. Він каже, ну от так, я поїхав на Азовсталь. Я не знала, що йому відповісти, я просто молилась. Я просто багато молилась. Я день, ніч, в мене була просто молитва.
І молитви дівчини були почуті, хоч і не так, як усі сподівались.
Зібралися ми на базі, з якої стартувати повинні були. Всі готові, двигуни заведені. От, чекаємо команди на виїзд, ну і в якийсь момент все зірвалося. Сказали, що ми будемо очікувати. Ми очікували два дні до, для того, щоб, можливо, будуть все ж таки якісь домовленості, ми все ж таки зможемо до кінця довести свою місію, з якої ми прибули. Але так не склалося, нам дали вказівку терміново покидати Запоріжжя.
Місію було зірвано, та бригади, які приїхали, змогли евакуювати тяжко поранених військових із Запоріжжя, Дніпра та Вінниці. Дехто з них ще проходить лікування та реабілітацію, а деякі знов боронять Україну у лавах Збройних сил України.
Велика подяка і шана усім, хто ризикує власним життям заради порятунку інших, нашим бійцям, медикам і волонтерам. Хай янгол-охоронець береже кожного з вас. Фанат своєї справи, який навіть із найменшої партії міг створити неповторний образ. Таким назавжди запам'ятають Олександра Шаповала, колеги по сцені. Він змінив овації та аншлаги на зброю та окопи. І загинув, захищаючи свою сім'ю і свою країну. дванадцятого вересня на сорок восьмому році життя пішов у засвіти соліст Національної опери, народний артист України і доброволець Збройних сил України Олександр Шаповал. Ми поговорили з друзями та колегами артиста, щоб зберегти в серцях пам'ять про героя. Він ніколи не змагався за місце під сонцем, просто йшов своїм творчим шляхом, упевнено та наполегливо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому закінчив Київське хореографічне училище, розпочав кар'єру як артист Київського театру класичного балету, а за рік перейшов до Національної опери.
Мы поехали с семьей отдыхать на море на Бердянск. И Зоя Лукьяновна, это мама Сашки, она говорит: ребята, вы обалдели. Вам по восемнадцать лет, идите с девочками знакомьтесь, а вы балеты танцуете. И мы с Санькой целое лето учили репертуар театра. Я его чуть-чуть подтягивал, чтобы он пришел в балет и спокойно, без всяких вопросов начать танцевать. Вот так вот мы проводили лето.
Санька обладал настолько такой огромной, потрясающей харизмой. Вот провести спектакль, это не просто выйти там, свертеть там восемнадцать пируэтов там или выпрыгнуть на какую-то огромную высоту. Провести спектакль, чтобы вас, зрителя, чтобы вы хотели при первом выходе, и когда он ушел, чтобы вы хотели его все время видеть на сцене. Вот это был он.
Глядачі обожнювали Олександра, і майже ніхто не здогадувався, якою працею та якою ціною артисту дається легкість і бездоганна робота на сцені. Ще за часів навчання в училищі тодішній балетмейстер запросив Олександра долучитись до гастрольного виступу в Італії у складі кордебалету. Та автобус, яким подорожувала трупа, так і не дістався місця призначення.
Это были девяностые, незабвенные девяностые годы, где э, работал наш рэкет. И, естественно, тормозили автобусы. Автобус попадает на рельсу и падает в пропасть. Там были жертвы, два водителя и, к сожалению, балерина. Остальные были живы, надо было вынимать людей. Он, естественно, был в числе тех, кто это делал. Это ему было лет семнадцать где-то. Он еще даже не выпустился из училища.
Поднимали людей наверх, останавливали машины, отправили в больницы. И в результате всего э, его отправляют предпоследним в больницу, потому что всех отправляют, уже полиция приехала, всех отправляют туда, чтобы обследовать в любом случае. Когда он приезжает в больницу, у него находят компрессионный перелом позвоночника. Что врачи говорят, вы вообще не имеете права двигаться. И он там лежал в гипсе, конечно, очень долго, там чуть ли там не три-четыре месяца. Это, конечно, было очень тяжело. И врачи ему сказали, он говорит, я могу потом танцевать? Они говорят, дай бог, чтобы вы выходили нормально.
Повернула до життя і улюбленої справи Олександра сила волі. Після чотирьох місяців у гіпсі юнак став повертатись до станка, попри всі загрозливі прогнози лікарів, і згодом повернувся до роботи. Травма зачинила для нього двері військової служби, та коли розпочалось повномасштабне російське вторгнення, Олександр ані хвилини не роздумував.
Он пошел со своим другом. Друга приняли сразу, нашего, тоже наш друг, э, Роман, он, э, он служивый, как бы его взяли сразу. А Санька, он не служил, и поэтому ему там сказали, а вы еще кто-то, артист, балет, он все, не-не-не-не. Отдыхайте, тут в очередь, идите. Он расстроился, и мы узнаем, что он уже там. Мы говорим, как, подожди, только как, как тебя взяли, я знаю, что не служивые, как нас не берут, а ты уже там, говорит, ну, говорит, тут, типа, по блату. По блату, да, взяли.
Коли загроза вторгнення окупантів у Київ була позаду, формування тероборони почали розпускати. Частина бійців повернулась до звичного цивільного життя. Олександр із Романом вирішили продовжити військовий шлях там, де вони найбільше потрібні – на Сході. Роман опанував снайперську справу. Олександр став гранатометником.
Потом их отвезли вот на вот эту вот последнюю его точку. Он попал на ноль. И там произошла такая ситуация. Вышел их командир и сказал, вы знаете, сейчас нужно закрыть вот эту и вот эту позицию. Но я приказать вам не могу, потому что я знаю, что это девяносто девять и девять, вы двухсотые будете. Так что, если кто, по желанию. И он сделал шаг вперед.
Цей крок став для Олександра фатальним. Бліндаж, де перебував чоловік, потрапив під мінометний обстріл. Бійці встигли вискочити, але за мить міна розірвалася прямо під ногами Олександра. Він помер миттєво. Та повірити у його смерть багато хто і досі не може.
Нас было немного, всего лишь э, четыре человека в одной гримуборной. Но это была и остается до сих пор одна семья. К сожалению, Саньки сейчас нет, но он все равно с нами. И всегда будет с нами.
В останню путь Олександра проводжали у рідному театрі. Його друзі та прихильники його творчості прагнуть зробити усе можливе, щоб пам'ять про героя була вічною, а смерть недаремною.
Когда были э, похороны в театре у нас, да, вот э, пришли, э, такого количества людей я просто не видел. Никогда не было. Не каждому дано иметь такого друга, как Александр Шаповалов. Никто не заполнит эту нишу, потому что потерять такого человека – это невосполнимая действительно утрата. Я уверен, что действительно и историческая, и человеческая правда действительно восторжествует. И Санечкина гибель будет не напрасна.
Справедливість – це не тільки наша перемога, це й невідворотнє покарання для кожного, хто вбиває наших людей, для тих, хто розв'язав цю війну, і для тих, хто вже дев'ять місяців безчинствує на українській землі. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоби цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.